На питання, чи є відірвані люди в селах, це, як я скажу, як мешканець міста, це буде не об'єктивна, а суб'єктивна позиція. Це краще питати в людей з сіл. Але що я можу сказати точно, що зараз хтось зайде і зіб'є мене. <laughs>
Ми продовжимо, це нам не є перешкода.
Але що я можу сказати точно, що е, кількість послуг на селах збільшилась. Це однозначно, як мінімум вона з'явилась. Ті ж ЦНАПи, яких не було в селах раніше, раніше їздили в райцентр, чи, чи в Вараш, чи в Володимирець. Зараз більшість послуг може робитися на місці в селі.
Тобто тут відпадає десь потреба і гостра проблема того самого ж транспортного сполучення, так?
Так.
Прийшов ЦНАП,
Кожне село в нас забезпечено інтернетом, віддаленим робочим місцем, прив'язано до е, всіх державних баз, необхідних для працівника ЦНАПу в селі. Людині не треба їхати в місто, як раніше це робилося, якимись довідками і так далі. Так далі. Взагалі вже централізовано всі послуги в електронних базах в Україні загалом. І це не просто фішка нашої громади, це держава Україна сама дуже цифровізована. Я думаю, багато хто ваших друзів зараз в Німеччині живе, в Польщі, ну, в В П О. І вони скажуть, що в Німеччині отримати довідку набагато важче, ніж у нас. У нас це миттєво робиться. В Польщі чи в Німеччині будеш тижня два чекати поштову натуральну бумажку. У нас електронно видається зразу.
а взагалі опіка і соціалізація от цих людей, цієї категорії, про яку ми говоримо, яка є доступність по селах. Хороший приклад у вас в Вараші, оцей проєкт «Сеньори» і робота взагалі центру. Але це охоплення, скажімо, міського населення, де можна в будь-який день піти і зайнятися.
В нас, в нас зараз на розгляді проект рішення для того, щоб ну, дещо переформатувати структуру, Центр соціальних послуг, плюс служба справ дітей, додати декілька фахівців для роботи, для профілактики дитячих проблем на селах.
Що в селах для такого є?
Хочемо віддалені робочі місця, так називається, по, по сільським старостатам. Місто тут вперед рухнуло реально добре, але по селам ще є неохвачені місця, і це ми бачимо, це ми знаємо. Я думаю, депутатський корпус підтримає це і ну, дасть зміну структуру, дозволить, і ми в селах запустимо це. Це по дітям.
Це будуть посадові особи, які будуть займатися?
Це,
Чи буде якийсь розподіл обов'язків навантаження?
це будуть додаткові робочі місця, які будуть займатися саме питаннями соціального. У нас створений Центр соціальних служб та послуг. Пам'ятаєте, у нас було кілька структур, зараз ми об'єднали, вони дублювали свій час, зараз об'єднали, і воно працює досить таки непогано. І напрацювання є Хороші, вони часто їздять по... Ну, зараз багато форумів. Питання соціального захисту, підтримки населення дуже важливе, особливо в умовах війни, починаючи з людей, то що психічні розлади, кризи, нерви, взагалі війна приводить до негативу і е, необхідність в соціальних службах зростає більше і більше і більше і більше. І це не тільки жінки, це і чоловіки, в тому числі е, шок, криза, ну, і діти.
Це був якийсь моніторинг, чи це просто, от, скажімо, суб'єктивні рішення людей, які працюють із такими категоріями і взагалі з населенням?
Фахівці про це говорять, це говорять загально всі. Ну, ми живемо разом всі, в одній державі. Один соціум, у нас проблеми всі відомі. Тому виділення ресурсів на соціальний захист, підтримку, профілактику, навіть я більше скажу, соціальних напрямків, ми виділяємо ресурси нормальні. Так, в селах, звичайно ж, буде менше ресурсів, тому що там густота населення менше. Якщо в селах у нас сім-вісім тисяч, то в місті сорок п'ять тисяч. Це в рази.
Добре, якщо в цьому плані, в цьому аспекті соціальних послуг і додати і дозвілля людей, там, і дорослого віку, і дитячого віку. Яке дозвілля сьогодні можна в селах запропонувати або яке діє людям? Бо інформації про це досить мало. Десь звучать, хто активний із, скажімо, закладів культури, там певні бібліотеки звучить, що десь збирають, а що решта людей займається? Адже ми говоримо, як там колись казали мудрі філософи, де закривається школа, відкриваються тюрми, якщо не треба культура, то за що ми воюємо? Тобто ми про дозвілля. Наприклад, було питання про те, що де в селах є дитячі майданчики, щоб не треба було їхати в місто, яке дозвілля ще можна зробити? Що сьогодні з цим охопленням дозвілля в громаді?
Гарне питання в умовах війни. <laughs> Дозвілля. Насправді, згадали про бібліотеки, ресурси в бібліотеки вкладаються, мінімум книжний фонд оновлюється, і з бюджету виділяємо кошти на новий книжний фонд. Це вже нормально, навіть в умовах війни. Ремонт бібліотек якось так от робиться, по чуть-чуть, не скажу, що це все, що хотіли, зробили. Ні, не все, ще багато роботи на цю тему, але ми про це пам'ятаємо. Клуби, всі клуби, що дісталися нам в насліддя з попередніх поколінь, ну просто плакати хочеться, коли не глянеш. Мало в якому селі є нормальний клуб. Є кілька клубів, які вже гарно, ну, доробили приміщення.
Приміщення саме.
Я про приміщення саме говорю.
Так.
А більшість то вони занедбані. Я не знаю, чим займалася попередня влада взагалі. Ну просто не райони. У нас були ер де а колись, да? Це було Володимирецьке ер де а. Чим займалася Володимирецька ер де а? Чому в жодному селі немає нормально? Ми, мабуть, крім Заболоття, десь тут ще кілька сіл можна назвати. Ну, Нема. І зараз хопа, і зразу появиться нормальний клуб, нормальна бібліотека. Та не буває так. Бо да, була б зараз е, мирна країна, да, може ми, понятно, вкладали в ці клуби, вже давно поміняли ті криші, опалення зробили, санвузли, воду провели.
Тим більше, що зараз пріоритети інші, якщо
Зараз не, не, не на це. Хоча ми при цьому ремонт в клубах робимо. Е, бібліотеки, як можемо, ремонтуємо вікна.
косметичні маєте на увазі.
Да, не капітальний ремонт, е, криші робимо і книги нові купляємо. Е, розширяємо бібліотеки як в місті, так і в селах. Тому сказати, що воно все пропало, я би не сказав. Не так, як хотілося б, але воно робиться.
До речі, епопея із Супачівським закладом культури, в якому ПРУ в підвалі, вже завершилася, чи ще вона тягнеться? І що, і що буде далі?
Там суд, суд на суді, оце приклад попередньої влади, як можна було загнати комусь в бізнес е, клуб, який можна було б зараз використовувати в громаді. Нормальне місце, центрове, в селі, є там потенційне укриття. Ну, було, мало би бути би зараз. Його немає. Зараз там, там бардак і хаос, там плакати хочеться, глянеш на нього. Як збоку глянути, плакати хочеться, так в стіну зайдеш, ще більше плакати хочеться. Там просто розвал. Там можна про монстрів кіно знімати. Ви були там в селі?
То ще тягнеться судова е, епопея?
Ще результату висновків ще ніяких немає. Там суд, апеляція, касація, там тягнеться довго. Зараз не хочеться говорити, тому що суди ще не завершені, тому хай суд завершиться.
Добре, потенційно, коли це питання закриється із тяганиною і, скажімо так, умовно, якщо припустимо, що воно таки перейде в баланс міста, а це село вашої громади,
Зупиніться, секундочку. Навіть якщо воно буде в приватній власності, ніхто ж не говорить, що це погано. Нема питань, хай він буде приватний, але зробіть його за призначенням клуб, зробіть там бібліотеку, зробіть це для людей. Хтось же ж купив для чого? Для такого заходу. Але зробив срач там. Будь ласка, не вирізайте цю фразу.
ну, законодавство в цьому плані передбачає без зміни цільового використання, тобто мова йшла про те.
Ну а там що? Там свалка. Купив, так зроби там щось, те, те, що ти купив. Нема в мене мети забрати його в комунальну власність. Чи якщо він купив клуб, став він приватним, так роби його приватним. І тримай його, утримуй для людей. А там зараз звалище, як це Плюшкін збирає всього світу, всі, всі, всю якісь там.
І в юридичному плані теж там виходить така ж сама ситуація.
А в юридичному це окрема історія. Займається прокуратура, суди, хай займаються. Заважати не буду.